Добрий день, організатори та учасники Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Мене звати Лупаїна Богдана і я учениця 6 Б класу Олевського ліцею № 1 Олевської міської ради. Ми, українці, завжди дуже шанобливо ставилися і ставимося до традицій. Завдяки цьому багато з них збереглися до сучасності. Незважаючи на мій юний вік, мене дуже зацікавила весільна обрядовість Житомирського Полісся, адже я неодноразово була свідком окремих обрядодійств, тому в мене виникло бажання дізнатися про це більше. Весільна обрядовість є однією з найстійкіших та найскладніших компонентів традиційно-побутової культури. Чому мене зацікавив саме весільний обряд? По-перше, він найкраще зберігся порівняно з іншими обрядами. По-друге, впродовж останніх десятиріч обряд зазнає динаміки, змін та інновацій. Чому саме лексика весільної обрядовості? Тому що вона увібрала в себе багато діалектизмів та архаїзмів, що робить її унікальною. Чому саме тут? Все просто, через своє географічне положення. А саме, довгий час Полісся було ведмежим закутком через велику кількість боліт, відсутність транспортних та торгівельних шляхів, внутрішніх міграцій. Завдяки цьому воно зберегло найдавніші релікти праслов'янської та праукраїнської культури. Весільна обрядовість українського народу вражає своєю багатоманітністю, але особливу увагу вчених привертає Поліський регіон, адже саме у нас зберігся найбільш архаїчний осередок збереження весільних традицій та ритуалів. Тому метою даної роботи є огляд обрядів та лексики, яку використовують під час поліського весілля. Об'єкт дослідження – обряди та лексика поліського весілля. Предметом дослідження є лексика, яка використовується у обрядах поліського весілля. Полісся займає всю північну частину нашої держави, тому вчені залежно від певної моделі весільного ритуалу та лексики поділяють на три частини – східну, центральну та західну. Моя мала батьківщина розділена між західним та центральним ареалом поширення, які займають територію від річки Горині до селища Народичі. Північний та південний ареали розмежовуються умовною лінією Костопіль, Березне, Ємільчино, Хорошів, Малин. Традиційний поліський обряд має певну структуру. Він поділяється на три етапи – передвесільний, весільний та післявесільний. До передвесільного етапу відносяться такі шлюбні ритуали: запити, сватання, заручини, змовини, оглядини, запрошення на весілля тощо. Слід зауважити, що на території Олевського та Рокитнянського районів слово «сватання» у місцевих говірках не використовується. Замість цього використовується поняття запоїни, запідки або ж як варіант сватчини.
Назви обрядів запоїни або запідки пов'язуються з питтям першої чарки на знак початкової згоди молодої. У середньополіській говірці змовини часом заміняються заручинами. У зв'язку із завершенням передшлюбних переговорів у Олевській громаді фіксується локальний звичай носіння снідання молодій свекрухою або нареченим. В північному сході Коростенського району є обряд висватування дівчини, метою якого було виявлення згоди дівчини. Тут існував звичай прийняття молодою на знак згоди пари нових постолів від молодого. Як кажуть учасники дійства, молодий прийде і постола щібає. Як дівка приймає, то буде согласна, а не, то казала: не шурай, не булай і свої лапті забирай. Крім лексем свачина, піроги, вчені зафіксували невідомі терміни заігрини, заїрини, які пов'язують із прикрашанням короваю барвінком. Походження назви пов'язане із коренем «їр», від якого, на думку Олександра Потебні, походить і слово «рай». Процес запрошення на весілля теж відбувався по-різному. На Олевщині склад присутніх на весіллі визначався часом і ще під час свачин. Хто на замовінах гуляє, той і на весіллі. Весільний етап також містить чимало цікавих обрядів та лексем, які використовуються під час їх здійснення. Одним із основних атрибутів весілля є коровай. З лівого берега Уборті і далі на захід спостерігаємо традицію випікання одного короваю молодого. Зростання короваю, що печеться, забезпечували хлопчики – бобри. Діти тут запрошували і на коровай, а отже й на весілля. Місцевий тип короваю високий з непарною кількістю гілок, шишок. Від 3 у Олевському районі до 15 у Сарненському, або весільним деревцем, квіткою. У межиріччі Уборті та Случа існування короваю лише у молодого обумовлює появу інших видів ритуальної їжі, подібної за призначенням молодої. Так, в басейні Середньої Уборті ритуальна страва молодої – квас з ячменю та груш. Не останнє місце в місцевій традиції займає питання виготовлення та побутування весільного деревця, одного з відомих маркерів українського весілля. На Олевщині весільне деревце називають йольцею. Третій атрибут шлюбного дійства – посадна свічка. На території моєї громади виконавцями цього акту є чоловіки. Як кажуть місцеві, свічу злучали баби, а сукалі чоловіки, такі, щоб не вдовці. Її барвінком і красною ніточкою обкручували. На території Центрального Полісся наступні етапи весільної обрядовості можуть відрізнятися за рядом ознак. Такі ритуали, як вінчання, повернення молодих після вінчання, зміни зачіски у дівчини, розплетення коси та розподіл весільного хліба у різних селах можуть відрізнятися за черговістю.
Часто співвідносяться між собою етапи зміни зачіски, або, як кажуть на Поліссі, завивання, та розподіл короваю. Перед цим згадувалося, що на півночі Полісся функції весільного хлібу для молодої відігравав квас. У селах Юрово, Сущани, Хочне, Копище спочатку були завивання, а потім перепивали квас. У західній частині району в селі Журжевичі навпаки, спочатку квас, а потім завивання. У східній частині в селах Жубровичі, Замисловичі, Озеряни вже використовували коровай, а після цього здійснювали завивання. Завершувалося весілля післявесільним етапом і включало в себе такі обряди, як ряження, придани, дякування, одруження батьків, кури. Завершальним обрядом були кури, як жартують поліщуки, доели всё, остались тільки кури. Окреме місце під час весілля займають весільні пісні, які є найбільшим виразником цікавої лексики нашого регіону. Отже, після 3-4 днів весілля молоді зобов'язувалися жити мирно та щасливо і чекати весілля своїх дітей, щоб передати їм свій духовний спадок. Саме за таким принципом живемо ми, поліщуки. І я впевнена, що навіть якщо частина обрядодій зникне, все одно частиночка душі поліського весілля залишиться назавжди.